За лісами, за морями відчиняє сонце брами, а за брамами отими, чарівними, золотими, диво казка поповзає, нас гостинно припрошає до веселої господи. Жив на світі старий дід. З бабою немало літ. В них була онучечка, наче в полі квіточка. Якось дід зібрався зранку, чоботи вдягнув і шапку, узяв гроші на товар та й поїхав на базар.
Ой, на горі ярмарок, під горою ярмарок, дід бабу продає, ніхто грошей не дає, дід бабу продає, ніхто грошей не дає. Ой, дідусю, дідусю.
Увага, увага, спішіть, поспішайте, господарі, гості, ходіть, не минайте. На ярмарок прошу, гуртом, поодинці. Тут чекають на вас чудові гостинці.
Поспішайте всі на ярмарок. Тільки сьогодні, тільки у нас акція розпродаж та знижки. Бублики, бублики, купити бублики. А то бублики я бублики. Не папа, а то бублики я не сказала шість. Купіть у мене півника, купіть у мене квасення, мій півник молодий, у нього червоний грибинець. Купіть мого баранчика, купіть мого рогатого, взимку тепло буде. Купіть мою гусочку, купіть найбілі м'якенькі, буде до діда і до баби ковдри тепленькі. Купіть у мене курочку, яйця несе, свіже, поживне коріше.
Купуйте, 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 кому кисоньку, кисоньку красиву, кисоньку веселу, веселенькими дітками, тоненькими ніжками, і танцює і співає, і усіх вас веселяє. Ану затанцюй, кисонько.
Гаразд, купую, кажу.
Дід козу собі купив і клопоту він наробив. Непроста була коза, вередлива і брехлива, круторога дереза.
Вже на вечір повертає, а старого десь немає. Він пішов годин без п'ять на базар козу куплять. Я вже їсти наварила, миски, ложки перемила, пообідала сама, а його немає, нема. О, якусь розмову чую, мабуть, це вже дід іде і козу сюди веде.
Ось кажу, він веду.
Чую, серце на біду, ти принес козу.
Я хлопинка не ледача. Я ніколи я не хочу. Дуже люблю працювати, бабі діду допомагати. Пасти я їй піду, по псу піду.
В ліс козу вона погнала, пасла цілий день, не спала. А як вечір надійшов, час вертатися прийшов. Дід стоїть же на воротях, у червоних сам чоботях, кийком підпирається, у кози питається.
Ну, ти мене люба, ти моя пуля, що ти пила, що ти їла.
Мій дідусю, я не пила, не їла, тільки бігла через місточок, схопила на листочок, тільки бігала через хребеньку, схопила водички крап, тільки їла, тільки пила.
Розсердився дід на онучку та й каже.
Геть ти з дому, вмить збирайся, більше не повертайся, вже почти не зуміла і нема на тебе діла.
Пасти я козу піду, попасу і проведу.
Баба в ліс козу погнала, пасла цілий день, не спала. А як вечір надійшов, час вертатися прийшов. Дід стоїть же на воротях, у червоних сам чоботях, кийком підпирається, у кози питається.
Ти моя люба,
Моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Мій дідусь, я не пила, не їла, тільки бігла через місточок, схопила на листочок, тільки бігла через гребельку, схопила водички краплю, тільки їла, тільки пила.
Розсердився дід на бабу та й каже.
Геть ти додому, не збирайся, більше не повертайся, кажу, почти не жила і нема на тебе дила.
В ліс козу сам дід погнав. Пас він цілий день, не спав. А як вечір надійшов, час вертатися прийшов. Став він гордо на воротях, у червоних сам чоботях, кийком підпирається, у кози питається.
Моя люба, чистка моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Мій дідусю, не пила, не їла, тільки бігла через лісочок, схопила листочок, тільки бігла через гребельку, схопила водички краплю, тільки їла, тільки пила. Паняк ниж ти брехати, де мій ніж, що залізу кляту.
І коза у ліс пішла, там нікого не знайшла. Між дерев, ялин блукала, де їй жить, вона не знала.
Бачить, гарно стоїть хатка. Хатка зайчика була. На галявину він вирушив погуляти, а хатину навстіж відкриту залишив. Малята, ідучи гуляти, треба міцно двері замикати.
От і хатка для мене, геть, господар озлюсь, а господар мов поки він десь там гуляє, я наїмся і нап'юся, і в хатинці оселюся.
Ой, хто в мою хатинку запішов іменини? Бачу, цей незваний гість, сіно їсти сам поїсть.
Ой, хто це? Що це? Я коза, дереза, за три копи копи, Пів бока луплена, тупу-тупу ногами, свою тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Ой, це коза рога, як зайти тепер до хати, що ж тепер мені робити? Де я бідний буду жити?
Ішов ведмедик тимось лісочком, бачить, зайчик під пенючком, плаче, сльози витирає.
Зайчику, чому ти плачеш? Бо у хаті звір сидить, не пускає до хатини. Хто у хаті всі сидить, дай виходь, бо я ведмідь. Я коза, дереза, за три копи куплена, пів бока луплена, тупу-тупу ногами, свою тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Знаєш, зайчику, боюсь я, мабуть, я перебігла жіночка. Краще я піду в поле, не сумуй, прощавай.
Вовчик біг собі лісочком, бачить, зайчик під пеньочком, плаче, сльози витирає.
Зайчику, чому ти плачеш? Чому ти плачеш? Плачеш? Бо у хаті звір сидить, не пускає до хатини.
Two, three, four. Everybody's on the floor.
Хто таке? Хто посмів? Така швидка вбився.
Sing this song to me. Everybody sing a song. Five, six, seven, eight. Shake your
Я коза, дереза, за три куплена, пів бока уплена, тупу-тупу ногами, стою тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. Вибачай, мой друг. Вираз дуже боюсь. Раз я впаду, мабуть, не
Ішла лисичка тим лісочком. Бачить, зайчик під пеньочком плаче, сльози витирає.
Ей, сусіде, чом ти плачеш? Бо у хаті звір сидить, не пускає до хатини. Зараз підемо до хати свого звіра виганяти. Хтось сидів на печі. Відзовися, не мовчи. Як коза дереза, за три копи копана, пів бока лупана, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут туди і смерть. Вибачай мені, мій друже, з'їла я все дуже, та ще піду, бувай, сумую прощавай.
Ішов рак тим ліском, бачить, зайчик під пеньком, плаче, сльози витирає.
Чом ти плачеш, зайце сірий? Бо, бо ніхто не може вирушати. Що за звір? Ти не виживеш, коли то вели западниш, та на губи всяк миші. Не соромно плакати, прошу, каже з того звіра ми звілися. Довго буде пам'ятати, як зайчика ображати. Ні дивись, що я малий, ні зухвальства і не роги запорука перемоги, а твердий незламний дух і хоробрий вірний друг. То хто зайчик у хаті сидить? Як коза дереза, за три копи копана, пів бока лупана, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі і смерть. А я рак, не барак, як чапну, буде так.
Рак із хатки козу виганяє, а коза У ліс тікає. Хай тепер Ровата знає, дружба завжди допомагає. А як ти усіх дурила, то біжи у ліс щосили. Куди кіско не підеш, справжніх друзів із брехнею ти ніколи не знайдеш. Чи ви бачили таке? На пеньку сидить коза, гірко плаче, вся в сльозах.
Може, друзі, ми підемо і до діда відведемо. Розумію, що вона, що погано була. Ой, поганою була. Що я діда підвела, нащо я його дурила? Всіх я друзів нагубила. Тобі допомогти треба дідуся знайти. День дідусь вернувся бачив рогата. Зрозуміла я сама, що погано була. Що ж тут робити? Що як на ми пробачимо киженьку? Так, пробачимо. Хай це добре, всі помирились. Дружба – це важливо.
Ти довкола озирнись, другу зліва посміхнись, ти довкола озирнись, другу справа посміхнись. Дружать діти на землі, і великі, і малі. Дружба нас єднає всіх, і веселих, і сумних. Ля-ля, ля-ля, великий і малий. Ля-ля, ля-ля, веселий і сумний. Ти довкола озирнись, другу справа посміхнись, ти довкола озирнись, другу справа посміхнись. З другом радісно завжди, друзі вірні я і ти, друзі вірні ти,
І я, ми веселая сім'я. Ля-ля, ля-ля, ми друзі ти і я. Ля-ля, ля-ля, веселая сім'я. Ля-ля, ля-ля, ми друзі ти і я. Ля-ля, ля-ля, веселая сім'я.
Сто приятелів навкруг, але хто найкращий друг? Допомога знадобилась, справжня дружба проявилась. Коли поруч вірний друг, стане краще все навкруг, і ніякій злій людині не здолати вас віднині. Тут і казочці кінець, а хто слухав, молодець.